В моїй першій терапії мені задавали тупе питання про те, що я відчуваю і які у мене емоції. Воно було мені тупе, тому що я ніколи не задумувалася, що я відчуваю, і емоціям я не довіряла. З одного боку був тато, який мав неконтрольовані прояви агресії, і злість лякала мене повністю, і, власне, мене її майже не було. Я майже ніколи не відчувала злість, і до цих пір я дуже погано здатна, наприклад, відчувати агресію. Злість уже вмію, агресію ні, і навіть кричати я не дуже вмію. З другого боку, є якийсь сум, від якого немає ніякої користі. Ну, сумуєш і сумуєш, а хочеться йти в дію. Потрібно вирішувати задачу, щось фіксити, а не лежати, сумувати і плакати. Сльози, підтримка взагалі якась дурниця, тому що не було нікого, хто б мене підтримував, чи я не зверталася за цією підтримкою. І всі емоції, які мали допомогти мені в соціальному сфері, мали допомогти мені звертатися до людей, були мені недоступні, тому що я думала, що це все нюні-шмуні, а я прийшла в терапію для того, щоб пофіксити себе, вирішити якісь життєві проблеми і бути кращою версією себе і так далі. На жаль, трапилося так, що від цього питання я нікуди не могла втікти, і ви не зможете втікти, тому що емоція – це дуже важлива частина нашої саморегуляції. І коли вас психологи запитують про те, що ви відчуваєте, це робиться не просто так. Емоція – це не просто важлива частина нас, людей, як біологічних створінь, а це ще щось таке магічне і дуже сильно прогресивне. Емоції є в такій мірі, вони настільки розвинені лише у людей. Є дослідження, які говорять про те, що у різних тваринок теж є якісь емоційні реакції. Не зовсім зрозуміло, які саме, але точно ми знаємо про те, що вони не настільки яскраві, як у людей. Тому що емоції – це щось, що дало нам багато перспектив як виду для того, щоб ми були такими успішними. Емоції – це сигнали, які ви отримуєте із зовнішнього світу. Ваш мозок сканує реальність, бачить, що в ній відбувається, і посилає вам сигнал через емоційну реакцію, яка тілесна, яка є тілесним проявом, за допомогою якої ви розумієте, що відбулося у реальності по відношенню до вас. Наприклад, на вас нападають, і ви відчуваєте злість за секунду часу, за долі секунди часу. Вам не потрібно довго обдумувати, що з цим робити, вам не потрібно робити якийсь довжелезний аналіз. Ви одразу розумієте, що це злість, і ви одразу або відбігаєте, або нападаєте, або робите ще щось, що підходяще для вас в той момент часу.
Образа, відчуття вдячності, відчуття любові – це все ті відчуття, які допомагають нам будувати стосунки. Якщо ж емоції настільки важливі і прогресивні, чому у нас з ними стільки проблем? В другій частині відео ми поговоримо про те, які проблеми трапилися у нас з емоціями та чому ми їх боїмося. Але спочатку давайте обговоримо, що ж таке емоція. Як я сказала, емоція – це певний сигнал. Тому нам потрібно розуміти наші емоції для того, щоб розуміти себе і краще знати, що відбувається у реальності, як інші люди себе з нами поводяться. Наприклад, якщо у нас не буде емоцій, то нам буде дуже важко розуміти, і так відбувається і в клінічних випадках, коли нас ображають. Якщо у нас є проблеми зі злостю, ми не виражаємо нашу злість на інших людей, ми дуже важко ставимо кордони. Ми дуже важко говоримо «ні», і тоді люди будуть нас використовувати більше, чим нам би цього хотілося. І ми не будемо відчувати, що зараз в реальності щось таке з нами роблять, що для нас зовсім не підходяще. Якщо у нас немає суму, ми не зможемо відчувати, що ми втратили щось, що було для нас важливим і цінним. Ми не будемо без суму відчувати цінність життя, людей, подій, будинків і так далі. Без радості, без щастя ми не будемо відчувати повноту нашого життя. Емоції бувають первинними та вторинними. Первинні емоції – це ті сигнали, які ми якраз і відчуваємо від зовнішнього світу. Це якийсь первинний сигнал, який дає нам наш мозок, наша нервова система, і вона говорить: ей-ей-ей, привіт, я радість. Це означає, що я побачила цуцика, я побачила котика, який мені подобається, я відчула радість. Або я зателефонувала людині, яку я кохаю. Я відчула радість. Подивися, сталося щось, що є для нас дуже важливим. Це первинна емоція. Є вторинні емоції. Це емоції, які виникають на іншу емоцію. Це уже дуже складніший механізм саморегуляції, який притаманний, власне, людям. Є цікаві дослідження про те, чи відчувають коти образу. І наче вже є трошки докази, які я нещодавно читала в дослідженні психіатричної асоціації американської, про те, що котики можуть відчувати образу, вони можуть на вас ображатися. І навіть можуть фіксувати моменти, де ви їм зробили щось не так, і потім, відповідно, на це реагувати.
І якщо це так, то це дуже цікаво. Це означає, що котики дуже розумні створіння. Але навіть вони і всі інші тварини не здатні відчувати почуття настільки комплексно, як це роблять люди. Але стався певний баг системи, оскільки емоції в еволюційному шляху – це щось нещодавнє, то ми, люди, як вид, лише вчимося ними керувати і вчимося їх розуміти. І ми вчимося цьому не так багато років, буквально сотні років, а в науковому сенсі, ну, напевно, десь 40-х, 60-х років минулого століття. Тобто, насправді, ми лише вчимося розбиратися в нашій емоційній системі та регулювати її. І так трапилося, що у нас можуть бути емоції на емоції через те, що ми забороняємо собі щось відчувати, або у нас є якісь глибинні переконання з приводу себе. Ну, наприклад, я думаю, що злитися – це погано. Якщо я злюсь, то я можу нашкодити іншим людям. І тоді я можу відчувати злість, наприклад, якщо хтось перейде мої кордони, і засудити себе за те, що я відчуваю злість. В результаті я буду відчувати сором або провину. І сором або провину я буду відчувати не через те, що трапилося щось, що я зробила не так, а через те, що я сама себе засоромила за те, що я відчуваю злість. І найбільша проблема, яку я бачу в терапевтичній практиці, це якраз оцей момент, коли у нас є якісь упередження, переконання про те, якими ми маємо бути. І у нас є дисконект від нашої емоційної системи. Українці, як і багато інших народів в посттоталітарній системі, не люблять свої емоції, дуже погано їх регулюють. І, власне, це є причина, чому і ми не любимо свої емоції. Тому що ми виросли поруч з батьками, які були дисфункційними, які вживали алкоголь, які на нас кричали, які не могли владнати зі своїм життям, можливо, перекладали на нас багато своєї відповідальності. І коли ми росли, ми дуже рано стали з вами дорослими, і ми бачили, що емоції – це щось, що заважає людям. І в бажаному варіанті, в бажаному світі ми б хотіли з вами бути тими людьми, які нічого не відчувають, які холодні і раціональні. Плюс вся тоталітарна машина Радянського Союзу хотіла, щоб люди були роботами. Тоталітарні системи будь-які, вони не цікавляться людиною, її особистістю. У них є велике бажання, щоб люди були машинами, щоб люди про себе не турбувалися, виконували задачі, жили у відчутті страху та у відчутті того, що вони ні на що не здатні, тому що так дуже легко контролювати людей, дуже легко їх використовувати у своїх цілях, і буде якась частина еліти, яка буде використовувати все інше населення у своїх цілях. Дуже зручно це для диктаторів та для різної елітарної такої системи управління.
Відповідно, наших батьків, наших бабусів, дідусів привчили до того, що відчувати емоції не потрібно, що потрібно виконувати чітко свої задачі, потрібно служити Сталіну, якійсь фігурі, армії, неважливо. І що ми взагалі не маємо права на те, щоб бути відчуваючими створіннячками. І швидше за все, вас так і ростили. Да, навіть зараз, якщо ви будете їхати в трамваї, в маршрутці, в метро, ви побачите перед собою дорослу людину поруч з маленьким хлопчиком, наприклад, якому 5 років, 8 років. І цьому хлопчику спокійно зараз можуть сказати: ой, та чого ти нюняєш, якщо дитина втомлена, наприклад, ти же хлопчик, зберися. Або ти же хлопчик, чому ти, не знаю, плачеш, чому ти не хочеш поступитися місцем там комусь іще. Дівчинці можуть сказати, що ти ж дівчинка, чому ти агресуєш, ти маєш бути, не знаю, ніжною трояндою або ще чимось. Або навпаки, можливо, ви як жінка виросли з відчуттям, що ви маєте бути самостійною, все робити самі, баба вогонь і так далі, залежно від вашого влаштування сімейної системи. Тобто нам не дозволяли відчувати в нашій родині, і наші батьки, швидше за все, були ті люди, які нічого не відчували. Хоча емоції – це біологічна частина, ми виросли вже з нашою емоційною системою, якщо ми народилися з якимись відхиленнями, і, зокрема, відхиленнями емоційної системи, то, швидше за все, у нас є якийсь вагомий, тяжкий розлад. Ми народжуємося з тим, щоб мати можливість відчувати емоції та регулювати їх. Одночасно з тим, людські створіннячка народжуються немічними, вони абсолютно нічого не можуть, і діти вчаться за допомогою спостереження за дорослими. Відповідно, якщо ви бачили, що ваші дорослі не можуть регулювати свої емоції або взагалі їх не називають, то ви і не навчилися теж з ними обходитися. Відповідно, ми з вами опинилися в такій ситуації, де з одного боку емоції важливі, ми не можемо від них втікти. Як би ми не хотіли бути замороженими і нічого не відчувати, емоції все рівно є, ми все рівно їх відчуваємо. І з іншого боку, ми не розуміємо, що з ними робити, і ми бачили дуже багато дорослих та інших людей, які використовують емоції для того, щоб руйнувати собі життя, або вони руйнували і наше життя. Відповідно, ви, наприклад, могли вирости. Я зараз перелічу якісь можливі варіанти, через які у вас є складнощі із вашими емоціями. Ви могли вирости біля когось, хто мав алкогольну залежність. Відповідно, у вас може бути бажання контролю і відчуття огиди до емоцій, які мали би бути теплими. Тобто ви можете відчувати огиду до ніжності, радості, розслаблення, любові. Чому? Тому що якщо ви виросли в сім'ї алкозалежних, то ви бачили якісь оці приємні відчуття У вигляді безконтролю, коли людина п'яна, коли вона говорить вам, що вона вас любить, або, не знаю, дає вам гроші, або про вас турбується і не може встояти на ногах. Взагалі, діти, які виросли в сім'ї з якоюсь залежністю, і діти, які бачили своїх дорослих під алкоголем дуже часто, вони виросли із страхом відпускання контролю, із відчуттям хаосу, тому що ці дорослі були непередбачувані. Іноді так буває, і у нас буде наступне відео я буду записувати про сімей алкозалежних і про наслідки, якщо ми виросли в таких сім'ях, тому підписуйтесь, про це буде наступне відео. Але тут я коротко згадаю про те, що навіть якщо ви могли відчувати радість, тому що про вас піклувалися лише батьки, коли вони були випившими, ви одночасно відчували і багато страху, і ви не довіряли їхнім емоціям. Тому що якщо ми приймаємо будь-які речовини, ми не можемо себе регулювати. Інша проблема – це агресія. Багато з нас виріс в сім'ях в класичному варіанті, там, де тато був надто агресивним. Іноді це бувають і мами, наприклад, мами з межовим розладом особистості або з нарцисичним розладом. Це люди, які не здатні регулювати себе, і ви могли бути просто лялькою, яку б'ють, над якою знущаються, для того, щоб мама якось вивільнила свої емоції. Наприклад, у неї важкий день на роботі, вона там не може себе відстояти, не може сказати про свої кордони, відчуває розпач, вона приходить додому, бачить вас і вас б'є або кричить на вас годинами. І це може бути і тато, це може бути і бабуся, неважливо, хтось із ваших дорослих. І, відповідно, ви відчуваєте до емоцій страх. Одночасно ви не хочете бути на ними схожих. Часто так буває, що нас лякає та думка, що я можу бути схожий на маму чи на тата. І для того, щоб не бути схожими на них, ми повністю відрубаємо від себе можливість відчувати злість або відчувати якісь ті емоції, які нас лякали у наших батьках, тому що для нас це було нестерпно. Для нас нестерпне відчуття, що я можу бути таким самим агресором, як і вони. Одночасно емоції, які допомагають нам бути в соціальному контакті, часто показують нашу вразливість для того, щоб ми могли будувати безпечні стосунки, довірливі стосунки та близькість, нам потрібно бути вразливими. Нам потрібно відкривати свої двері для того, щоб інші люди бачили, що якби можна зайти, що ми відкриваємо двері і ми готові впустити в своє життя інших людей. Для цього потрібно показувати себе У більш вразливому стані просити про підтримку, говорити про наші важкості, говорити про ніжність, говорити про те, що нам потрібні інші люди. Вразливість нас лякає, і нам не можна з вами було відчувати вразливість, тому що тоді, коли ми вразливі, нам прилітало найбільше. І нам тоді боліло найбільше. Тому що одна справа, коли на мене нападе просто хтось, якась незнайома людина, або коли я очікую нападу, інша справа тоді, коли я відкрилася, тоді, коли я вже була готова на довіру, і тут інша людина зробила мені боляче. Тому часто ми з вами живемо в такій шкарлупі, де ми нікого не пускаємо і де ми не показуємо себе справжніх. А емоції – це якраз те, що і показує нас справжніх. Нам потрібно комунікувати свої емоції для того, щоб інша людина розуміла, що нам потрібно робити в контакті. За допомогою емоційних реакцій ми запрошуємо іншу людину до себе в контакт. Ми ставимо межі цього контакту. Ну, наприклад, якщо я злюсь, я відсовую людину від контакту, а якщо я відчуваю тепло, якщо я відчуваю ніжність, турботу, я запрошую людину в контакт. Ми розуміємо емоції інших людей на такому біологічному, неусвідомленому рівні. Тобто, звичайно, ми розуміємо їх, коли ми комунікуємо свої емоції, якщо, наприклад, я вам кажу, я рада тебе бачити. Але також ми відчуваємо емоції інших людей за допомогою дзеркальних нейрончиків. Це такі штуки в нашому мозку, які допомагають нам відчувати, що відчуває інша людина. Вони пов'язані, наприклад, з тією ж емпатією або з тим, що якщо я зараз позіхну, то ви можете позіхнути також. Тобто це такі спеціальні налаштування, які допомагають нам бути в соціальному контакті, тому що люди дуже соціальні за своєю природою. Якщо ж ми не показуємо наші емоції, якщо ми їх не транслюємо, якщо ми самі забороняємо собі відчувати ці емоції, то люди біля нас ніколи не зрозуміють, що насправді ми відчуваємо. Наприклад, в контексті війни часто так буває, що до мене в терапію приходить людина або на груповій терапії і говорить про те, що, наприклад, люди в Києві не думають про війну. Я живу в Києві. І ця людина робить такий висновок, тому що їй щось болить про війну, вона дивиться довкола, і люди живуть своїм життям, ходять по магазинах, п'ють каву і так далі. Але коли я запитую про те, Слухай, а якщо я побачу тебе на вулиці, чи зрозумію я, що тобі болить війна? Ця людина зазвичай говорить ні. І я їй повертаю те, що ти знаєш, ти теж не виглядаєш так, наче тобі щось болить. Відповідно, часто так і буває, і ми маємо це регулювати, що ми не показуємо свій біль, ми не показуємо свою вразливість, дивимося на людей, які теж не показують свою вразливість, і нам всім здається, що тільки ми відчуваємо цей внутрішній біль, пустоту, неможливість, безсилля, розгублення. Тому що кожен із нас ходить з цією маскою «зі мною все ок». Я продуктивна. Я встала зранку і мене нічого не хвилює. Я посміхаюся кожному дню, не знаю, або будь-яку іншу маску, яку ви носите. І відповідно через це ми часто відчуваємо пустоту, тому що у нас немає істинного контакту, де ми могли б відчути, що інша людина відчуває те саме, що відчуваю я. Для того, щоб нам бути в цьому контакті і не відчувати самотність, нам потрібно ділитися і співпереживати емоціям іншої людини. Нам потрібно пред'являтися в тому, що ми насправді відчуваємо, та комунікувати про це. І тепер коротка інструкція, що робити зі своїми емоціями. Я знаю, що багатьом з вас, як і мені, потрібна якраз інструкція, якийсь алгоритм дій, який ми можемо використовувати, щоб краще зрозуміти себе. Перше, ми називаємо свою емоцію. Загугліть, які є емоції. Ви побачите різні картинки, таблички з переліком емоцій. Прочитайте їх та зрозумійте, які емоції для вас менш знайомі. Ми маємо могти називати кожну емоцію, яка є в нашій голові. Ніжність, радість, сум, печаль, злість, турбота і так далі. Єдиний варіант розуміння себе і розуміння своїх емоцій, коли ми маємо для цього назву. Якщо ми не знаємо, як що називається, ми не можемо це регулювати. 2. Комунікуємо про свої емоції. Емоції – це соціальний інструмент. Нам потрібно повідомляти іншим людям, що ми відчуваємо. Звичайно, для цього потрібно розуміти контекст. І на роботі ми не будемо говорити про те, що ми відчуваємо збудження до нашого чоловіка, який написав нам якусь смс-ку. Але ми маємо комунікувати емоції з близькими людьми так часто, наскільки нам це доступно, для того, щоб інша людина розуміла, що з нами відбувається. Чим ближчі стосунки, тим відкритішими ми маємо бути. Немає відкритості, не буде безпеки та близькості. Звичайно, якісь емоції комунікувати вам може бути соромно. Це нормально. Візьміть час та візьміть простір для того, щоб потренуватися або попрацювати з цим в терапії.
3. Ми рефлексуємо наші емоційні реакції. Така правда, що не всі емоції, які ми відчуваємо, є корисними та адаптивними. Ми можемо відчувати вторинні емоції, які є дезадаптивними, ми можемо відчувати багато агресії або, наприклад, сорому. І тоді нам потрібно рефлексувати наш емоційний досвід та дійсно, як дорослим людям, розуміти і розрізняти ті емоційні реакції, які нам шкодять. Наприклад, якщо я відчуваю багато тривоги, я маю розуміти, що це називається тривогою, і розуміти, в яких моментах я її відчуваю, для того, щоб її відрегулювати. Далі ми регулюємо наші емоції. Ми намагаємося зрозуміти, які наші паттерни є дезадаптивними, та замінювати емоції на більш продуктивні. Ми працюємо з нашими вторинними емоціями через те, що ми розуміємо, які переконання у нас існують, де ми робимо собі іще гірше від того, що ми думаємо про себе якось не так, та працюємо з цими упередженнями. Таким чином ми будемо більше мати доступу саме до первинних емоцій і зупиняти себе у вторинних. Ми маємо навчитися вести діалог самі з собою у себе в нашій прекрасній голові. Для вас тут допоможуть щоденники. Виписання емоцій, ведення щоденників – це чудовий інструмент для того, щоб розуміти, що з вами відбувається та що ви відчуваєте. Сьогодні навіть є різні програми, які запитують вас кожен день, а що ти зараз відчув? І вам потрібно там поставити бали, або просто це записати, якісь різні нагадайки. Або це може бути просто класичний щоденник, де ви пишете про те, що з вами відбувалося протягом дня. Потім ви це перечитуєте. Ми маємо відрефлексовувати наші емоційні реакції та вибирати, які з них застарілі, і з якими схемами реагування ми прощаємося. Так було, що колись якийсь наш захист був дуже важливим. Ну, наприклад, в тій самій сімейній системі, де вам було небезпечно, ви могли захищатися тим, що ніколи не казали людям про свій успіх або, навпаки, не говорили про якісь свої важкості, тому що ви бачили на прикладі, що як тільки ви говорите про свій успіх, вас обесцінюють. Як тільки ви говорите про те, що вас сумно, вам сумно, вам говорять, іди помий посуд, що ти тут сумуєш, що у тебе роботи немає. І ви замкнулися в собі. Це була хороша реакція на той момент, але зараз ви вже доросла людина, ви обираєте те коло спілкування, яке вам підійде, і людей є багато, і людей є набагато більше, чим було колись в вашій сімейній системі. Ваша сімейна система, ваші люди з минулого, ваші колишні партнери, партнерки – це колишнє.
До вас можуть прийти нові люди, і ви їх можете запросити в своє життя, тому що ви заслуговуєте на безпечні, хороші стосунки. Але для того, щоб мати ці хороші стосунки, вам потрібно навчитися людям відкриватися. І ви починаєте потрошку розуміти, що так, тоді я не міг це робити, а зараз з новими людьми я можу потрошки говорити про свої успіхи, гордість, відкриватися людям у цьому. Я розумію, що це не з усіма людьми. Я розумію, що є певні кордони, межі, обставини. Але потрошку я вже вибираю, де мої захисти працюють, де вони доречні, а де від моїх захистів я маю відійти, де я маю прощатися з тими емоційними реакціями, які уже мені не підходять.